Ой, ми крути, ой, ми крути, сяє сонце край села.
І після того, як урочистості на цьому місці стихли, ми спробуємо ще раз згадати події тих днів і зрозуміти, наскільки вони можуть бути актуальними для нас сьогодні. І допоможе нам в цьому пан Микола Бондар, він експерт цієї теми, і, наскільки я знаю, ви займалися саме дослідженням бою під Крутами ще коли це була заборонена тема, так?
Коли ще було не модно, так.
А, знаєте, ми заговорили про значення, яке може мати цей бій для нас сьогодні. І я розумію, що, мабуть, щороку, коли ця тема відкрилася, про це говорять і знаходять якісь змісти. Що саме сьогодні ми можемо дістати з тих подій?
На сьогоднішній день те, що навіть ви сказали, частково є міфом, і це вже доведено, про те, що кілька сотень студентів змогли зупинити армію Муравйова, яка рухалась на той час. Тому що тут уже знаходились підрозділи, які готувались, і студенти, молодь фактично, яка була відправлена, все, що зміг відправити на той час Київ. Уявіть собі Київ, в якому знаходиться і навколо Києва знаходиться більше мільйона вишколених у складі підрозділів, злагоджених військовослужбовців від генералів до рядових, які не бачать потреби. Частина з них каже, яка разниця. І прибуття сюди, на це місце молоді, яку ви згадуєте, просто піднесла дух тих, хто знаходився тут.
А хто був тут до прибуття молоді?
Тут знаходилося дві сотні козаків. Це старші люди, якщо брати за віком, хоча там теж
Діди, як зараз називають в армії, як ми кажемо.
це ті самі ТРОшники, це сучасні ТРОшники, гарний приклад, до речі. І коли прибула підмога, навіть така невелика, і це піднесло дух тих, хто тут знаходився.
Саме з точки зору військової, наскільки цей бій був успішним, наскільки він був фаховим?
То це успішний виконаний наказ. Затримати треба було, затримали малою ціною. Це, от якщо привести до сьогодення, то це дуже гарний приклад розумного використання тих можливостей, яких мали.
Тую, що полі полягла,
Чи бачиш ти якісь речі, які схожі з тими подіями, які були тоді під час бою під Крутами зараз?
Ну так, коли йшли на Київ, то у нас була непідготовлена армія, от, і, типу, як теж було мало людей, і були непідготовлені. А москалів там дуже багато було.
Зараз дуже багато воїнів і студентів, які захищають нашу країну. Тобто вони добровольці, вони самі йдуть на Донецькі, Луганські напрямки і йдуть, захищають.
Пані Наталі, я так розумію, що ми зараз знаходимося саме в експозиції, так?
Так, тут відтворено перон Київського вокзалу початку ХХ століття. Тобто, от, як ви бачите, так було в Києві на вокзалі 100 років тому. Тут розташовано 7 старовинних залізничних вагонів і платформу з гарматою. У подібних вагонах з подібного перону студенти-гімназисти відправлялися з Київського вокзалу сюди в Крути, у бій, у вічність, у безсмертя.
Отже, зараз, пані Наталі, ми знаходимося на початку експозиції, так?
Так, це ось такий перший вагон, називали його вагон «Теплушка». В таких вагонах перевозили солдат на фронт, солдат, коней. В подібному ж вагоні студенти-гімназисти приїхали з Києва сюди в Крути. Карта на 1917-21 роки, до речі, я навіть в інтернеті не могла знайти ніде таку карту. Ми бачимо жовтим кольором, от все повністю жовтим кольором. Це так бачив Україну український уряд, тобто Грушевський, Українська Центральна Рада. Але ж саме тоді Росія визнала право генеральних секретарів, тобто Грушевського, Винниченка, Петлюру і інших, керувати лише в 5 губерніях: Волинська, Подільська, Київська, Полтавська і Чернігівська, без північних повітів. От все, що ви бачите, світліша територія, жовтенька, це Росія вважала за свою територію на той час.
Цікаве антуражне, якщо можна так сказати, місце для розуміння тогочасних умов, побутових умов військових людей, це баня.
Так, вагон-баня, вагон для санітарної обробки вояків. Ну, справа в тім, що війна – це ще й бруд, кров і паразити. І солдати довго не милися, не переодягалися, і в складках білизни заводилися воші, які призводили до тифу. Від них треба було позбавлятися. От придумали такі вагони. Це ось пристосування для душу ми бачимо, баки для води. Так. Пристосування для душу, баки для води там на 1250 літрів. Місце для стікання води бачимо. Так? І коли помилися, то виходили через чисті двері чистою стороною.
А у вас не випадково в вагоні бані Фотографії більшовиків. Це символічно, знаєте, так, що це частина історії, яку хотілося б змити.
Більшовиків ми бачимо зверху ці обличчя, так, більшовицькі, нам вони знайомі всі, звичайно. Ми бачимо внизу ось чотири фотографії. Це перша Євгенія Бош, далі Георгій П'ятаков, потім Юрій Коцюбинський і Микола Скриптик. Юрій Коцюбинський – син відомого нам письменника Михайла Коцюбинського. Ну, за деякими даними, після бою під Крутами більшовики згодом війдуть в Київ. І Юрій Коцюбинський був одним з тих, хто давали накази розстрілювати мирне населення киян за те, що говорили українською мовою, носили національний одяг або взагалі мали інтелігентний вигляд. Це карта, яка показує, як більшовицькі війська йшли на територію України, як вони несли сюди радянську владу. От саме тоді, коли чому відбувся, як відбувався бій під Крутами.
Це з Курська вони рухались на Бахмач, і тут вже був під Крутами бій, так?
Курськ, так. Курськ, Бахмач, Київ. Правильно, під Крутами бій, Курськ, Бахмач, під Крутами бій, бо вони йшли на Київ, ну, захопити владу в Києві. І коли треба було когось надіслати, так вони й надіслали юнкерів першої юнацької військової школи імені Богдана Хмельницького. Київський військовий атаман Юрій Капкан викликає до себе викладача школи Аверкія Гончаренка і каже: забираєте юнкерів, направляєтесь на Бахмач, ваше завдання – затримати наступ більшовиків на Київ. 26 січня, так, 26-27, до них надходить Дорошенківський полк на допомогу. І надходить більшовицька армія. І на станції Бахмач-Київський відбувається величезний бій, набагато значиміший і набагато кровопролитніший, ніж бій під Крутами. Дорошенківці розбиті вщент, юнкери зазнали поразку, і Аверкій Гончаренко вирішив відступити ось в Крути, щоб звідси дати ще раз бій, бо його завдання – затримати наступ більшовиків на Київ. Тим часом український уряд шукає виходу з ситуації, яка склалася. Хто допоможе врятуватися від більшовиків? Ну, звичайно ж, західні країни. Але вони допоможуть, коли держава незалежна. То 22 січня 1918 року український уряд видає четвертий універсал. Бачимо так, за яким вони пишуть, що однині Українська Народна Республіка стає самостійною, ні від кого незалежною, суверенною державою українського народу. Це проголошення незалежності. І з цим документом будуть звертатися до західних країн. І коли сьогодні історики намагаються дати відповідь на питання, так а чи виконав під Крутами військове завдання 27-літній сотник ось Аверкій Гончаренко?
То дають стверджувальну відповідь: так, виконав. Він мав яке завдання? Затримати наступ більшовиків на Київ. Ну, він і затримав. Тим часом в Києві український уряд зміг вирядити делегацію, і ця делегація підписала Брестський мирний договір про допомогу нам західних країн.
Історичні паралелі, про які сьогодні багато говорили, взагалі спірна річ. Адже кожен момент в історії має свій контекст. Саме тому люди розвиваються, а не ходять колами. Втім, деякі речі для нас поки що залишаються незмінними. Перше, Росія – це ворог. І ще один бій може багато що змінити. І дивлячись на те, скільки людей сьогодні прийшли вшанувати пам'ять героїв Крут, бій, який стався 107 років тому, змінив історію тоді і продовжує впливати і змінювати її сьогодні.